Давайте так,
А те, що далі не то.
враховуючи попередній півфінал, так, і враховуючи повний склад, я сьогодні виставив такий склад. Ковальчук. Значить, в центрі Глушок, Жданов, Андрушко, Семенов. Защита. Середина Бадло, Юнаков, зліва Гоцалюк, справа Николайчук. Граємо двома нападниками, Рашик, Семенюк. На заміні Стасюк, Соколюк, Бадрак, Ретель, Подлюк, Задорожний, Воловий. Єдине, що попрошу, чому два нападники. Значить, я так думаю, що Ращик знайде своє місце, а Федоров, я вже казав і вам кажу, особливо правим, центральним, лівим, значить, глядіть його на коридор, на хід. Не давайте йому м'яч, коли в нього три гравці. Нічого він не зробить, він втратить ноги, здоров'я, дихалку і, не дай Бог, травму. Ви зрозуміли мене? Глядіть його, а опять так. А ти шукай себе, дивися куди в той коридорчик забігати, ти поняв. Твоя задача забігти мені. Тебе даю мета. Ну, звісно, що ти один на один виходиш, то Богом писано обіграти. Ну, постаратися обіграти.